Трамп оголосив про нові домовленості з Росією. Він, схоже, вирішив не зливати Україну повністю, а оголосити щось схоже на нічию. Вже найближчими днями команда республіканця прагне повного припинення вогню. А далі все обставлять так, начебто жодна сторона не програла. І всі залишаються при своєму. Навіть Путін має принести дещо у жертву. Але при цьому є один нюанс, який сильно насторожує. І про це ми з вами поговоримо далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що вже є контури мирної угоди щодо війни в Україні за підсумками контактів із Путіним і Володимиром Зеленським. Про це він сказав під час розмови з журналістами у Білому домі. Я думаю, що у нас є контури угоди. Я сподіваюся, що ми укладемо її у межах розумного, сказав Трамп в овальному кабінеті. Він запевнив, що однаково добре спілкується як з Володимиром Зеленським, так і з Путлером. Цитую. «Я роблю це із двох причин. Тисячі людей, як рашистів, так і українців, гинуть щотижня. Окрім того, Сполучені Штати заплатили через Байдена триста п'ятдесят мільярдів доларів на війну, яка ніколи не мала бути. Якби у нас був компетентний президент, цієї війни ніколи б не сталося, сказав президент США. До того ж він сказав, що переговори з питань розділення території та повного припинення вогню між Р Ф та Україною тривають просто зараз. Про які саме території йдеться, Трамп не уточнив. Очільник Білого дому запевнив, що скоро досягне повного припинення вогню в Україні. А на пряме питання, яке йому поставила одна із журналісток під час спілкування у Білому домі, він відповів так: Росія продовжує атакувати Україну. Чи плануєте ви запроваджувати якісь санкції? Запитала репортерка президента Дональда Трампа. Так от Дональд Трамп вірогідно згадав як рашистську, так і українську армію. Ну, вони воюють один проти одного, сказав Трамп, натякнувши, що ніякі санкції проти росіян не буде. Також відповідаючи на запитання, чи будуть США посилювати обмеження проти Ерефії, оскільки Путлер відхилив ідею про припинення вогню в Україні, він сказав, що він нічого не відкидав і що до них діють санкції. Багато санкцій, що до них діють практично більше санкцій, ніж щодо кого б то не було ще. Ну а тим часом спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф розповів про неформальні дипломатичні деталі свого останнього візиту до Москви. За його словами, США орієнтовані на результат та угоду, з якою зможе змиритися український народ. Він також зазначив, що тривають переговори із європейськими партнерами. За словами Віткоффа, одним із питань, що обговорювалося, є двостороннє припинення атак на енергетичну інфраструктуру. Ерефія має припинити удари по українських енергооб'єктах, а Україна, відповідно, не атакуватиме рашистські.
Він відповів про можливе відновлення мораторію на удари в акваторії Чорного моря протягом найближчого тижня. Також він заявив, що Україна наразі не може приєднатися до НАТО через позицію Р Ф та С Ш А. Проте питання надання їй гарантій безпеки за п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору залишається відкритим. Віткофф зазначив, що президент України Володимир Зеленський та глава Офісу президента Андрій Єрмак фактично визнали неможливість вступу України до НАТО найближчим часом. Я думаю, що Зеленський і у нього є права рука Єрмак, вони значною мірою визнали, що не збираються бути членами НАТО, заявив Віткофф. Водночас він зауважив, що тривають обговорення щодо можливого поширення на Україну принципу колективної оборони, передбаченого п'ятою статтею договору Альянсу. За його словами, питання надання Україні такого захисту з боку С Ш А чи європейських країн залишається предметом дискусії. Та найбільшою проблемою в урегулюванні розпочатої Р Ф проти України війни, за його словами, є статус окупованих територій. У цьому контексті він назвав Крим і так звані чотири регіони Донбас, Луганськ і ще два, та готовність визнати їх російськими. Вони російськомовні, були референдуми, де переважна більшість людей показали, що вони хочуть бути під владою Р Ф. Я вважаю, що це ключове питання конфлікту, заявив Стів Віткофф. За його словами, це завжди було проблемою, хоча про це начебто ніхто не хоче говорити. Це слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання всередині України щодо того, на що вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це російські території. Чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це? Це і є центральним питанням конфлікту, абсолютно, сказав спецпосланець Трампа. Також Віткофф не думає, що росіяни хочуть пройти Європою, а також вважає, що Ерефія не намагається поглинути Україну. Окрім цього, він заявив, що Україна погодилася провести вибори і вони будуть. Водночас Віткофф розповів, що передав Дональду Трампу подарунок від Путлера. Йдеться про персональний портрет, що написаний одним із провідних рашистських художників. Також Віткофф розповів, що Путлер молився за президента С Ш А Трампа, коли на того вчинили замах. Він розповів мені історію Такера про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви, зустрівся із священником і молився за президента, каже Стів Віткофф. За його словами, диктатор Путлер щиро хвилювався за Трампа, не як за президента С Ш А, а як за друга. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був другом його і молився за друга. Можете уявити, що сидите і слухаєте такі розмови. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові, вручив картину. І було очевидно, що це його зворушило, розповів спецпосланець.
Ну а Сполучені Штати Америки хочуть зустрітися із українською делегацією раніше, ніж йшлося. А вже після цього відбудуться переговори американців із рашистами. А де після розмови з делегацією Р Ф американці можуть знову зустрітися із українцями включно. Про це повідомила у соціальній мережі X репортер Сі Бі Сі News у Білому домі Дженніфер Джейкобс із посиланням на власні джерела. У переговорах щодо припинення вогню між Р Ф та Україною технічна група С Ш А планує зустрітися із українськими офіційними особами в неділю в Ер-Ріяді напередодні обговорень у понеділок із росіянами, написала журналістка. За її словами, на цей раунд переговорів у Саудівській Аравії держсекретар Марко Рубіо та радник президента С Ш А із національної безпеки Майк Волц не поїдуть. В той же час, якщо розмова із рашистами дасть результати, то після неї американці можуть знову зустрітися із українцями. Якщо в Ер-Ріяді буде досягнуто прогресу із рашистською делегацією, технічна група С Ш А може знову зустрітися із українською командою пізніше в понеділок, оскільки адміністрація Трампа продовжує свою човникову дипломатію, додала Джейкобс. Між тим, С Ш А хочуть переглянути умови угоду із видобутку корисних копалин і включити окуповану Р Ф Запорізьку АЕС у ширшу економічну угоду з Україною, пише Financial Times. Як повідомили виданню двоє українських чиновників, Вашингтон хоче, щоб Київ погодився на детальні положення про те, хто контролює спільний інвестиційний фонд, а також на ширші рамки, що потенційно охоплюють володіння С Ш А іншими економічними активами, такими як українські атомні електростанції. Виступаючи в Білому домі, Трамп сказав, що С Ш А прагнуть підписати угоди про рідкісноземельні метали і мінерали по всьому світу, але Україна перебуває в центрі уваги. При цьому Зеленський повідомив Financial Times під час онлайн-брифінгу з журналістами в середу, що він обговорив із Трампом тільки один ядерний об'єкт – Запорізьку атомну електростанцію. Водночас українські чиновники заявили, що занепокоєні тим, що на них чинитимуть тиски з метою отримання невигідних умов у ширшій угоді. Особливо після того, як Вашингтон тимчасово призупинив постачання зброї та обмін розвідданими із Києвом на початку цього місяця. Поки що угода залишається непідписаною, оскільки обидві сторони ведуть складні переговори, що включають ширші економічні та безпекові питання, заявили українські та американські чиновники. При цьому двоє високопоставлених українських чиновників, які брали участь у переговорах зі С Ш А щодо мінеральних ресурсів України, заявили, що адміністрація Трампа ще не представила Києву нових умов. Але я розумію, що вони працюють над більш масштабною угодою, сказав один із них. Між тим, немає ніяких підстав вважати, що все, що зараз відбувається, приведе нас до припинення вогню. Єдина гарантія безпеки України – Зе Ес У. Про це заявив громадський та політичний діяч зі С Ш А Юрій Рашкін. Поділився думками з каналом Times of Ukraine.
Зустріч Путлера і Трампа я б назвав провалом, а не історичною подією. Це якраз і наближає нас до великого конфлікту, адже потурання диктатору ніколи добре не закінчується. Для Дональда копалини зараз втратили інтерес, бо він хоче миру. Йому насправді потрібні не метали, каже він. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.